Так, друзі, всім доброго дня. П'ятниця, у нас чергове відвантаження. Показую вам найдешевший тракторець 24 на широкій резині з реверсивною коробкою. Це є Forte RD 244 реверс. Ось так реалізована важіль перемикання реверса. По ціні на сьогоднішній день акційна ціна на цей тракторець 5800 умовних одиниць. Гарантія на техніку Forte в Україні 2 роки, доставка до вас традиційно безкоштовна. КМовський 385 мега надійний двигун, широка колія 1,20 м, редукторні мости. Все дуже гарно, акуратно зроблено. Велике робоче місце, гумовий коврик, бокова куліса. Додатково є гідророзподільник на 4 гідроконектора. Подовжена задня навісочка, суцільна незварна, ВОМ двошвидкісний, все навколо сидіння зашито, сидіння плаваючого типу з підлокітниками. Повторю ще раз, вартість 5800 умовних одиниць, це є акційна ціна на цю модельку. І також людина в нас замовила додатково за окрему плату плуг 2 по 20 висока стійка, культиватор окучник трьохрядний, трьохсекційний, 1,5 метровий і дискова борона 1,5 метрова. Все перевірено, зараз будемо вантажити і веземо клієнту додому прямо на подвір'я. Кого цікавить така техніка, з радістю вас проконсультуємо. Є різні модифікації, також є люкси просто без реверса, є з реверсом, є стандартна резина, є широка резина, люба техніка на будь-який смак. Телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо.